Вітаємо, друзі! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. Пропонуємо до вашої уваги звіт про діяльність відділення поліції номер два Кременчуцького районного управління поліції в Полтавській області за одинадцять місяців. Доповідає майор поліції Олександр Акіменко.
Чого нам зачепила ця тема? Тому що це було, я вперше почув, як поліцейський критикує безпосередньо роботу своїх підлеглих. Зокрема, він доповів, що в них було три випадки Д Т П за участю поліцейських, і вони всі наказані, ще там декого забрали й права.
Тобто на них були складені протоколи, вони оплатили штраф і у них були вилучені посвідчення водія. Йшли вони всі на загальних засадах.
Ну і крім того, він повідомив, як правильно працювати із офіцером громади, як визивати і як з ним співпрацювати.
Офіцером громади.
І взагалі така цікава, я вважаю, інформація, корисна, і ви послухайте уважно.
Протягом одинадцяти місяців двадцять четвертого року на території обслуговування відділу поліції Кременчуцького РУП зареєстровано дванадцять тисяч чотириста двадцять повідомлень. Ну, це в середньому тисяча повідомлень в місяць. Тобто ми обслуговуємо е, тисячу викликів за місяць, щоб ви розуміли, які це, яке це навантаження, який це об'єм роботи. Також е, середній час реагування на подію по Україні становить е, дванадцять хвилин. Е, і середній час обслуговування е, кожного визову складає двадцять хвилин. Середній, середній час реагування на подію у нас Г Р П П приїжджає за десять хвилин, СОГ приїжджає за тринадцять хвилин. Щоб ви розуміли, коли ви викликаєте там поліцію, то поліція до вас, е, група швидкого реагування приїжджає за десять хвилин, там г-, інша група, в якій є там криміналіст, слідчий, експерт, вони приїжджають в середній час тринадцять хвилин. Е, учитуя того, щ-, того, що територіальні громади там у нас приєдналися, е, села, да, там, і у нас, е, по Україні дозволяється, якщо це не в Горішніх Плавнях, а, наприклад, там Пришиб, Григоро-Бригадіровка, Дмитровка, е, час приїзду до двадцяти хвилин. Ви для себе должні, ви це должны розуміти. Коли ви дзвоните на сто два, ви попадаєте в Полтаву на оператора, оператор перекидає, подивиться, де є свободні планшети, перекидає визов туди, інспектор на планшеті приймає цей визов, обробляє цей визов, е, створює завдання і тільки потім уже виїжджають до вас. Е, потом, тому що багато, я так розумію, питань: алло, визиваємо поліцію, що так довго, двадцять минут вони їдуть. Ви розумієте чи ні? Тобто, як, як це взагалі відбувається? А, запроваджена у нас, да, в регіоні поліцейський офіцер громади е, по поводу графіка несення служби його. Е, він повинен знаходитися в громаді двадцять чотири на сім.
Тобто,
Не буде, тобто не буде такого, що він уїхав на три дня куди-то. Якщо він кудись виїжджає за межі обслуговування громади, на це робляться або відповідні накази, або розпорядження. Ну, щоб ви також розуміли, він один, їх не троє.
так.
Він не може нести службу позмінно, і він жива людина, йому потрібно час на відпочинок, тобто сон, час там на приймання їжі, час на, час на заправку автомобіля, час на списання матеріалів, тому що зараз е, все ми переходимо в електронний документообіг. Но він один, він у вас знаходиться на території. Не буде такого, що він відпрацював сутки, закрив машину і пішов додому спати, і двоє суток він буде спати вдома віддихати. Такого ні.
А, розкажіть, будь ласка, порядок звертання. Тобто, якщо у нас виникла якась надзвичайна подія, всі ми знаємо, що в нас сталася трагедія, ми телефонуємо куди? Безпосередньо одразу йому чи на сто два? І взагалі крадіжки якісь. Куди ми звертаємось? На сто два чи до нього?
І так, і так правильно. Ви можете звертатися до нього. Для більш, так сказати, поглибленої інформації звертайтесь на лінію сто два, і ми обов'язково відреагуємо. Оператор лінії сто два отримає цей виклик і пересила або йому на планшет, або нашому наряду. І вже якщо там кримінальне правопорушення, у нас є сутки внести відомості в Є Р Д Р, і ми тоді це кримінальне правопорушення будемо розслідувати ми в Горішні Плавні, наш слідчий, і буде давати йому доручення: поїдь, допитай того, опитай того, притягни того. А так само він може, нічого йому не заперечує, згідно там закону про звернення громадян, про нацполіцію, любий поліцейський в любій громаді.
Тобто, якщо люди до нього,
Ви підходите, сталася подія, він зобов'язаний, він зобов'язаний у вас прийняти заяву про вчинення події.
якщо люди до нього звертаються, е, дивіться, така ситуація, до нього звертаються люди, а він говорить, у мене робочий час закінчений. Таке можливо?
Все в індивідуальному порядку. Коли до нього звернулися люди, що це був саме за час і з якого питання. Ви знаєте, я, я, так, я сам працюю в Горішніх Плавнях, мешкаю в Кременчуці, але тут деякі фамілії я розумію. Там я ж не розумію конкретну ситуацію. Що це звертається якась там Філіп, яку я ніколи не бачив, у неї вісімсот повідомлень, то, можливо, він неправильно сказав. От, тому що він розуміє, що йому слідчий дав де, деякі вказівки, і тут приходить якийсь, извините за выражение, там сумасшедший чоловік і починає там йому щось розказувати. Тобто, якби він, він зобов'язаний реагувати на ваші повідомлення.
Тобто він повинен виїхати, правильно?
Да, да.
Дивіться, була ситуація, у нас громадянки в доміках вкрали велосипед. Після сімнадцятої години її, йому зателефонували, він сказав, телефонуйте на сто два, тому що мій робочий час закінчився. Як повинно реагувати?
Все правильно, все правильно. Ви Ви дзвоните на сто два, ви дзвоните на сто два, ви дзвоните на сто два.
Все
Ми, ви, ми на цю подію в будь-якому випадку відреагуємо, ми внесемо Є Р Д Р, будемо переводити перевірку, а ви в свою чергу можете залишити на нього скаргу. І це буде правильно.
Ну, тобто нам виходить втрачати час. Я особисто телефонувала йому, коли в нас сталася трагедія, для того, щоб він під'їхав. Він же ж тут у нас зараз.
Да.
Доброго дня. Ви мені відповіли, телефонуйте на сто два. Для чого тоді мені телефонувати йому, якщо я одразу можу зателефонувати на сто два?
Порушень, порушень в цьому...
Правильно? Ну, логіка
Логічно, все, все правильно ви кажете.
Для чого я, ну, для чого я до нього буду звертатися? Розкажіть, в яких тоді випадках ми звертаємось до нього. Я без претензій, я просто хочу розуміти логічні.
Щоб ви, щоб ви для себе, щоб ви для себе понімали, хто це такий. Це ваш, це ваш шериф, як в Америці, це ваш шериф на участку.
Так.
Він дивиться і за безпекою дорожнього руху, і за загальним криміналом, і за громадською безпекою, і за дозвільною системою, і за пожежною безпекою, і за Т Ц К, і за всім. Це ваш шериф на районі.
Добре, був у нас захід, але шериф наш був відсутній. А тут, як ми всі бачили, був, ну, балаган, скажімо так.
Ну, дивіться. Е, був захід. Я, наприклад, щоб ви розуміли, ми його залучаємо у відділі поліції на охорону громадського порядку, коли у нас не вистачає сили засобів, коли потрібно патрулювати і виконувати функції по обороні держави, там з Т Ц К заходи, з С З Ч заходи. Е, так само він повинен звітувати в Полтаву на ГУ Н П і так само списувати матеріали. Тобто він не мо-, він фізично не може, наприклад, бути. Ви, наприклад, йому там зарані пишіть, що буде у нас сесія там п'ятого числа. Він мені пише листа, я розглядаю і все. Я тоді його в-, у себе в графік не ставлю, з нього знімаємо деякі обов'язки і ми його присилаємо вам сюди на сесію, на О Г П. Тобто це потрібно планувати, і ми це питання всі вирішимо. Тільки так, кадровий голод, щоб ви розуміли.
Невеличка історія, яка вже не перший рік трапляється з власниками земельних наділів, жителями Комендантівки. Лариса Павлівна із родиною захищається від, уже в судовому порядку вони виграли кілька справ, дійшли аж до Верховного суду, але все одно ніяк не сусіди по земельній ділянці ніяк не устаткуються і намагаються забити пакільці на їхню територію. Подробиці цієї історії з виїздом на місце буквально по сусідству в Калашниках, в сусідній громаді. Ну ось до вашої уваги.
Ми з дев'яносто сьомого року користуємося земельними ділянками, так як і їм виносили, і нам виносили ці земельні ділянки. У дві тисячі чотирнадцятому року вони заказали інвентаризацію. Нас ніхто не запрошував на цю інвентаризацію, навіть ніякого повідомлення не було, ніде нічого.
І зробили інвентаризацію, і так як у них не хватає, на, на даний час не хватає землі, я не знаю, скільки там у них не хватає, вони повинні в нас на нашу земельну ділянку стати. І пош...
Хочу.
да, хочуть подвинути нашу земельну ділянку. А ми повинні подвинути інших, а ті люди повинні виорати пасовища і болота, да, там йде ця річка Сухий Кобилячок.
Болото.
Ми не знаходимося на вашій земельній ділянці, ми стоїмо на земельній ділянці, яка знаходиться в користуванні мисливського
Ну, вже, да, забивають земельні ці.
фермерського господарства.
Посилали ми її. Вчора вони отримали оцей Форесленд.
Що ви проти того, щоб взагалі тут щось здійснювалося, да?
Да, що ми, да, адвокатський запит є. Да.
Да?
Оце так вони нас тероризують уже з сімнадцятого року. У нас рішення суду всі на руках.
А, і коли вони до вас почали лізти, ви подали в суд, щоб засвідчити.
Ні, вони подавали в суд.
Вони подали?
Да, вони подавали в суд і, да, щоб нас подвинути.
Щоб вас подвинути.
Їм суд відмовив.
Угу.
Це їм відмовив. І сімнадцятий касаційно-апеляційний суд, да, вони подавали і на фермерське господарство, і на мене подавали, і на брата мого подавали.
Причому дійшло до, я так розумію, до як...
І все в них безрезультатно.
Пропоную далі говорити про добрі справи.
Безумовно, там.
Розпочнемо з того, що збір Олександра Самкова, мешканець села Пришиб, на придбання автомобіля. Ми коротенько прозвітуємося, надамо звіт, скільки ж коштів вже зібрано
Ну, за нашу інформацією, більше сімдесяти тисяч гривень вже надійшло станом на цей момент, коли ми записуємо цю передачу.
станом на сьогодні.
А, але збір продовжується, тож майте на увазі, що всі ваші кошти акумулюються, за ним пильно слідкують і будуть використані виключно за призначенням. І про них відзвітується. Так нам пообіцяв і Олександр, і його друзі, побратими.
Наступний збір родина Корнієнко Костянтина звертається з проханням у придбанні тепловізора. Сам Костянтин, він потрапив під обстріл, отримав поранення та численні опіки. І також, на жаль, згоріло все те, що потрібно було йому для захисту. Тому безпосередньо і родина, і всі близькі, друзі і знайомі звертаються з проханням підтримати цей збір. Ми, в свою чергу, долучаємося, надаємо контакти, номера карти, це банка, куди будуть надсилатися кошти. Тому давайте зробимо добру справу разом і підтримаємо даний збір.
Бійці сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади звертаються зі словами вдячності до товариства з обмеженою відповідальністю «Відродження» за придбання Старлінка та всього необхідного, те, що потребували військові на даний момент. І ось коротенький відеосюжет.
Дякуємо фермерському господарству «Відродження» за наданий нам Starlink, інвертор та інші потрібні нам речі від бійців сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
Все, як я і обіцяв вам, знімаю відеозвіт. Хлопцям передали на те, що ви е, скидували свої кошти. Дякуємо.
У неділю в Кобеляках відбулася акція, присвячена нашим воїнам-захисникам, які потрапили в полон або пропали безвісти. На центральній площі міста Кобеляки імпровізований стіл, сервірований. Говориться, що ми пам'ятаємо тих хлопців, ми за них вболіваємо і прагнемо, щоб вони якнайшвидше потрапили додому.
Полон вбиває.
Полон вбиває!
Герої мають бути вільними.
Герої мають бути вільними!
В полоні немає свята.
В полоні немає свята!
Найкраще свято – це обмін.
Найкраще свято – це обмін!
Вони мріють про волю.
Вони мріють про волю!
Не мовчіть, коли треба кричати.
Не мовчіть, коли треба кричати!
У селі Пришиб проходив різдвяний кубок з волейболу та настільного тенісу. Серед команд волейболістів були такі команди, як села Омельник, Псел Плюс, село Пришиб, волейбольна команда Вікторія та команда з Горішніх Плавнів. Переможцем даних зма-, Переможцем даних змагань визначена була команда з Горішніх Плавнів. Друге місце Псел Плюс Омельник і третє місце, відповідно, село Пришиб, волейбольна команда Вікторія. У селі Кобелячок відбулося чарівне дійство для всіх бажаючих діток. Організатори даного заходу – редакція «Мій Кобелячок». Іншими словами, це Владислав Клименко та його команда. двадцять дев'ятого грудня в селі Пришиб відбулося анімаційне свято для всіх бажаючих діток Пришибської громади. Аніматори е, прибули з самого міста Кременчук. До речі, серед казкових персонажів був Санта-Клаус, Посіпака, а також Ельфійка. Була казкова програма для дітей, подарунки кожна дитина отримала, а також запускали сніг.
П'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Організатор даного заходу Сергій Кузьменко, директор товариства «Відродження».
Шановна громада, закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік, який, який сьогодні був нелегкий для нашої країни. В першу чергу хочу привітати сьогодні і сказати велике дякую нашим захисникам і захисницям, які в цей нелегкий час для країни боронять і дають нам змогу сьогодні працювати і зустрічати наш Різдво і Новий рік. Також хочу привітати і сказати слова великої вдячності своїм працівникам, які сьогодні, не покладаючи зусиль, працюють заради перемоги, заради економіки нашої держави. Ми сьогодні вирощуємо хліб, який, який потрібен, ми сьогодні сплачуємо налоги, ми сьогодні робимо все для нашої перемоги. І це завдяки вам, мої шановні, шановні працівники. Дуже велике вам дякую. Хочу звернутися до нашої влади, до наших депутатів. Вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Дякую вам всім, приходять на сесії на, і приймають активну участь у розвитку нашої громади. Також хочу привітати наших пайовиків. Дякую вам за довіру. Товариство «Відродження» прийняло рішення збільшити орендну плату за паї в двадцять п'ятому році. На роки кожен пайовик отримує двадцять одну тисячу гривень, що дасть змогу збільшити також сплату до бюджету, так як при піднятті орендної плати на паї буде збільшено плата до бюджету, що дасть змогу розвиватися нашій громаді. Всім бажаю родинного затишку, благополуччя, щастя, здоров'я, всього найкращого. До зустрічі у двадцять п'ятому році. Україна переможе!
Сьогодні у нас новорічний випуск, тож ми всіх щиро вітаємо з наступаючим Новим роком, бажаємо щастя, здоров'я, родинного затишку, миру, перемоги, щоб всі воїни наші повернулись додому, щоб в новому році була гарна економіка, добрі зарплати, міцна співпраця, дружба і родинний затишок, любов і всі, всілякі гаразди в кожній оселі нашої неньки України.